Пані Зеркаль, от в нашому ефірі одні експерти кажуть про те, що ситуація така критична, що слід готуватися до повного блекауту. Інші просять не нагнітати, не перебільшувати і кажуть, що це все-таки дуже малоймовірно. А що ви скажете?
А я скажу, що ми робимо все для того, щоб це не допустити. І працюємо зараз в Брюсселі з тим, щоб забезпечити необхідним обладнанням українську електричну мережу і щоб наші споживачі не залишалися без електричної енергії. І я можу сказати, що наші запити, вони отримують підтримку, і ми розраховуємо на те, що нам дуже допоможуть все відновити і забезпечити проходження зими. Для нас це дуже критично важливо, особливо зараз, зважаючи на той масований удар по українській електричній інфраструктурі.
Але європейці самі там думають, як подолати цю енергетичну кризу в цих умовах. А що Україна чекає від країн Європи, від Європейського Союзу, з якими запитами звернулися? Ви кажете, ви звернулися, а погодження є?
Ми звернулися по допомогу у обладнання, яке необхідне для того, щоб подолати всі наслідки обстрілів і для того, щоб наша енергетична система працювала в штатному режимі. Хоча штатний режим зараз це дуже, ну так, з натяжечкою можливо, але ми все ж таки продовжуємо ремонтні роботи, і для цього нам потрібне обладнання, яке, ну, є доволі складно зараз в Європі десь отримати. Для цього потрібні спільні зусилля, і ми дійсно отримали підтримку зараз і обіцянку надати нам таке обладнання, принаймні допомогти нам у пошуку і закупівлі такого обладнання, що для нас це дуже важливо. А ще ми продовжуємо працювати з Європейською комісією над спільними закупівлями і створенням цієї платформи по спільним закупівлям газу, де Україна також буде частиною цього процесу. І сподіваємося, що будуть використовувати для збереження цього газу наші українські підземні сховища, і ми будемо вже інтегровані в європейську газову, в принципі, систему і в газовий ринок.
Ви декілька разів повторили таку тезу, що Україна потребує допомоги саме в обладнанні, і його дуже важко, я так розумію, знайти, закупити. А в чому полягає складність? Воно якесь радянське чи воно взагалі російське?
Ну, українська електроенергетична система була частиною радянської системи, і в нас дуже специфічне є обладнання, яке не використовується в Європейському Союзі.
Саме для пошуків обладнання, яке можна використовувати, і спрямовані наші зараз зусилля. Такі обладнання виготовляє, наприклад, Південна Корея, але його виготовлення триває певний час. Ми ж хочемо отримати його вже зараз, а для цього потрібна і політичний вплив, і підтримка, і допомога в логістиці по доставці цього обладнання.
Зрозуміла вас. Україна також зупинила ще раніше експорт електроенергії до Європи. Я розумію, що в Україні свої проблеми з електроенергією, але тим не менш, що це означає для Європи? Чи критично це для них?
Україна не дуже багато постачала до цього. Ми тільки почали цей процес. Ми випробовували свою систему, ми випробовували те, як ми можемо взаємодіяти з європейською системою у трейдингу, і показали себе з найкращого боку як надійний постачальник. Ми сподіваємося, що, незважаючи на все, що відбувається зараз, обсяги, які ми зможемо продавати в майбутньому в Європейський Союз, будуть збільшені, і що ми станемо там одним з трейдерів для Східної Європи, і Східна Європа дуже потребує додаткових обсягів електроенергії, але наразі нам потрібно дійсно вирішити проблеми, які виникли після цього терору, який проводить Російська Федерація на наших цивільних об'єктах електричної інфраструктури.